День святого Валентина – свято закоханих. Його відзначають чотирнадцятого лютого майже у всьому світі, адже любов має велику та потужну силу. Мудрі люди кажуть, як сила тяжіння зближує планети, так і любов об'єднує людей, незважаючи на різні характери, смаки та інтереси. Любити значить дивитися не один на одного, а дивитися в одному напрямку. Чи планують святкувати День усіх закоханих балтяни та як розпізнати справжнє кохання? Ці та інші питання напередодні свята ми задали містянам.
Чи підготували ви вже подаруночки для своїх рідних, близьких, не тільки для коханих, а, напевно, і для родини, так? Як привітаєте своїх найдорожчих?
Так, купили валентинки і будемо вітати один одного, даруючи валентинки.
А кохання своє вже зустріли?
Так, я зустріла своє вже кохання.
Що побажали би своїм рідним, близьким і коханій людині з нагоди цього свята?
Те, що вони були коханими, в першу чергу, також, що вони були здорові і щоб вони були щасливі.
Я вітаю всіх з Днем закоханих, бажаю всім кохання, е, щас, е, щасливості та здоров'я.
А що для тебе, Маргаритка, особисто означає кохання, таке от слово гарне?
Коли ти зустрічаєш свою е, половинку і ви живете е, е, разом щасливо.
Ага. Тобто кохання – це жити спільно і любити один одного.
Так.
Подобається якийсь хлопчик?
Так.
Однокласник, мабуть.
Да. <laughs>
Ти подаруєш йому Валентинку?
Так.
Підготу... Яку підготувала Валентинку?
Ну, ми тільки е, зараз будемо тільки купляти.
Ага. У вас сьогодні шопінг.
Так. <laughs>
Чи святкуєте особисто ви цей день, що для вас він означає?
Так, святкуємо це свято, тому що це свято закоханих, і я бажаю, щоб коло кожної людини була споріднена душа.
А чи ви вже знайшли свою другу половинку, своє кохання?
Так, знайшла вже другу половинку. І в нас вже є і третя половинка. <laughs>
Дитину маєте? От які признаки, що це дійсно твоя друга половинка? От ви вже маєте досвід е, деякий. Як розпізнати, що це саме твоя людина?
Не знаю, я думаю, відчуваємо серцем, зразу видно.
Що подаруєте своєму коханому?
Ну, я вважаю, що найбільший подарунок – це наша сім'я, наш будинок і я. <laughs> Вітаю всіх з Днем закоханим, бажаю кожному бути коханим і, звісно ж, миру нам.
Приїжджають родичі, доця приїжджає. І святкуємо.
Святкуєте.
Да.
А що для вас означає справжнє кохання? Яке воно?
Ну, поважати людей, любити, да. Довіряти.
Тобто основа кохання все ж таки повага, на вашу думку.
Да.
Чи пам'ятаєте ви своє перше кохання?
Да, пам'ятаю.
Яке воно було?
Ну, таке не дуже, ну, як вам сказати. Ну, кохання як кохання з першого взгляду. Симпатичний був, да, нравився, я йому понравилась. Та й так зустрічались.
А ваша історія була благополучною?
Ні, ми розстались, звісно.
Ми розсталися.
Потім, очевидно, ви знайшли інше кохання.
Да. Да. Народила троє діточок, дочок.
Чи задоволені ви власною долею?
Задоволена, да.
Побажайте щось всім балтянам з нагоди свята.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Саме головне — мирного неба.
Так, звісно, це наше спільне бажання на всі свята, на всі визначені дати – це перемога і наша свобода, незалежність України. Чи особисто ви святкуєте це свято і що воно для вас означає? Яке таке кохання?
Ну, до того, як я зустріла чоловіка свого життя, для мене цей день був не дуже веселим днем, я його ігнорувала. Але була традиція серед студентів, однокласників обмінюватися сердечками, валентинками, і ми цієї традиції дотримувались. Також батькам дарували валентинки і казали, як ми їх любимо. І всім дорогим нам людям говорили добрі побажання. А вже коли зустрічаєш людину свого життя, тоді цей день дійсно стає якимось важливим святом, коли хочеться дуже красиво ще раз зізнатися в коханні, подарувати якийсь подарунок або просто сказати теплі слова, компліменти. То я вважаю, що це дійсно день закоханих. Для них він має особливе значення. Всіх вітаю, всім бажаю зустріти людину, з якої, з якої будуть виростати крила, з якою життя буде здаватися ще яскравішим і гарнішим.
Привідкрийте, будь ласка, нам завісу. Чи вже підготували якийсь сюрприз, подарунок, якщо не секрет, то який сам?
Своєму чоловіку я не готувала якийсь подарунок, ну, цього року, тому що ми нещодавно бачилися, якби наперед уже відзначили цей день. Але я привітаю його дуже гарними побажаннями в інтернеті, по телефону, тому що ми завтра не будемо разом цей день.
Як розрізнити справжнє кохання від просто симпатії, можливо?
Ну, справжнє кохання – це коли ти готовий терпіти всі недоліки цієї людини, і вони тобі не здаються такими жахливими. Це коли ти розумієш, що ти зможеш терпіти цю людину, навіть якщо вона десь до тебе дратувати, не буде з тобою не згодна, але ти її так любиш, що будеш закривати на це очі, і це тобі не буде створювати великого дискомфорту.
Дуже така цікава версія. Ми ось щойно спілкувалися теж із жінкою, яка сказала, що кохання – це вперш за все повага один до одного. Ви говорите сьогодні, що це терпимість, це бажання бачити прекрасне попри все, навіть недоліки і негаразди. Ми вам бажаємо кохання, щастя, благополуччя. Нехай вас все вдасться в житті.
Щиро дякую навзаєм.
Дівчата, бачимо, що ви готуєтесь до Дня Святого Валентина. Так, гарні кульки.
Це отримали подарунок.
В конкурсі участь.
Виграли.
Ага, тобто ви вже отримали подарунки до Дня Святого Валентина.
Так.
День Святого Валентина – прекрасне свято всіх поколінь, і для молодих, і для дорослих, і для сивочолих. Як ви плануєте відсвяткувати День закоханих?
Взагалі на парах. Бо в нас пари, так, і якось так прям святкувати, то ми не маємо.
Так, просто привітаємо своїх близьких, рідних.
Просто, да, привітаємо. І все.
Дівчата, ви такі гарні і юні, чи закохувались ви вже в своєму житті?
Так. Так.
Було діло.
<laughs> Да.
Яке це було почуття? Надихало воно вас, чи навпаки, може, пригнічувало?
Це було дуже приємно, це, скажімо, зараз є воно, це почуття. І воно, от, підтримка, це, скажімо, другої половинки, то це дуже важливо і це дуже потрібно. Прям от, це відчувається.
Так.
Що скажете ви про своє перше кохання?
Ой. <laughs>
Це так сложно.
Ну, це перше кохання, воно таке було, що я його досі пам'ятаю. Ці перші відчуття такі для мене незрозумілі, які були на той час. Ну, спогади приємні. Да.
Що побажали би всім балтянам, всім одноліткам, одногрупникам з нагоди цього дня?
Кохання. Кохання, кохання, ще раз кохання, щоб ваша друга половинка вас завжди підтримувала, розуміла, це саме головне.
І розуміла,
Ну і миру. Це те, що потрібно.
Да, миру нам всім.
Кохайте та будьте коханими.
Як плануєте відсвяткувати цей день і чи пригадуєте ви, як ви одне одного зустріли?
Яким був день? День був як зараз, холодний. Зустрілись в кафешки, познайомились. Після чого вона мені позвонила і почали зустрічатися.
Тобто дівчина перша проявила ініціативу.
Так.
Просто в суспільстві таке побутує думка, що все ж таки перший крок на зустріч має робити чоловік.
Ну, якщо жінка це зробила, це ж не страшно все одно.
Так. І потім ваші почуття розгорнулися, запалали. Так, розкажіть, будь ласка, як це розвивалося?
Як завжди, зустрілися знову, погуляли, узнали друг друга більше і почали зустрічатися.
Ви така рішуча дівчина, да? Що вас найбільше привабило вашому хлопцеві?
Ну, навіть не знаю. Сподобався з першого погляду.
Так. Як плануєте відсвяткувати?
Посидимо разом вдома, щось вип'ємо, посидимо гарненько і все.
Навіщо десь ходити, де багато людей? Краще ж вдвох відсвяткувати.
Ну, тим паче, мені здається, що і не час до пишних святкувань, коли в країні війна, правда? Побажайте, будь ласка, щось всім балтянам, всім закоханим і незакоханим в цей день.
В першу чергу здоров'я, щастя, ну, любові.
І всього найкращого.
Да.
Бережіть себе.
Бажаю кохання, злагоди, благополуччя і миру.
Що для вас означає кохання? Що це за почуття таке?
Боже, це таке чудове. От, як вам даже правильно об'яснити? Кохання. Лічно для мене з чоловіком я дуже з молоду, шістнадцять років. І ми з ним уже тринадцять років. Він в мене зараз в Зе Се У. Я його безмежно кохаю.
Безмежно чекаю. Скоріше б вони вернулись, ми їх дуже всі чекаємо і безмежно кохаємо кожного, напевно, з них, тому що е, наші хлопці – це для нас усе.
Чи жодного разу ви не пожалкували, що ви зустрілися? Як ви зрозуміли, що це саме той чоловік, обраний чоловік, з яким ви згодні своє життя об'єднати?
Я не знаю, от якось, знаєте, шістнадцять років це наче ще саме дитинство для мене, але він у мене був, він старався все для мене зробити, все, все, що я хотіла, все, що е, він був для мене от іменно тим, він старший від мене, звісно, на сім років, але він... Е,
Доводив свої почуття, так?
да, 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 да.
Право.
Він у мене, да, самий найкращий.
Дивіться, допоможіть, будь ласка, можливо, тим, хто ще не має такого величезного досвіду, от у вас вже є досвід сімейного життя, тринадцять років, да? Як розрізнити кохання, симпатію і пристрасть? Є якісь якості, відмінності?
Кохання – це коли ви е, обожнюєте одне одного, коли ви, е, от то, що ви захотіли, чоловік для вас зробив. Він, він старається для вас, ви стараєтесь для нього. Всім балтянам бажаю миру, бажаю здоров'я, бажаю кохання. І саме головне, щоб всі наші хлопці вернулися із перемогою.
День всіх закоханих наближається. Що для вас особисто кохання? Бачимо, ви з обручкою. Напевно, своє кохання ви вже зустріли.
Так, своє кохання, кохання я зустріла. Кохання – це коли людина поряд підтримує тебе, розділяє з, твої, з тобою всі печалі, радості. Мабуть, це і є кохання.
Як плануєте відсвяткувати цей день і чи плануєте взагалі його святкувати?
А, святкувати, мабуть, ні, чоловік е, служить, тому, тому сама дома з дитиною так і буде.
Але, певно, привітаєте якось особливо.
Так, і завтра будемо святкувати, будемо виступати на концерті, так і, так і привітаємо. Хочеться побажати кохання, так як це свято кохання, а головне, хочеться побажати, щоб законч... закінчилась війна, щоб настав мир і кохання вже було в мирній країні.
Чи плануєте ви святкувати День Святого Валентина? І як, якщо чесно?
Ні.
Не плануєте? Не святкуєте, так?
Ні.
Чому?
Не знаю. Це для мене не свято.
В первую очередь я хочу сказать, что это на самом деле очень тяжело найти вторую половинку в наше время. Вот. Я на этом акцент не делаю, но э, пожелать хочу благополучия людям и чтобы друг друга понимали. Вот тогда будет уже настоящая любовь.
Дивіться, ви сказали, що дуже важко нині знайти другу свою половинку. А чому? Так багато гарних дівчат, симпатичних, гарних, розумних.
Дело не в красоте просто.
А в чому?
Э, Дело как раз-таки в общении заключается, то есть в интересах общих. Ну, чтобы мы с ней находились на одной волне, понимаете?
Чи плануєте святкувати День Святого Валентина? Як саме?
Эм, буду пить.
П'ять пісні.
Да, да, петь песни, да.
Що для вас особисто кохання і чи благополучне було у вас кохання? Чи було воно взагалі?
Да, была благополучная любовь, так можно сказать. Этот, ну, получилось так, что, ну, не сошлись характерами. Я думал, что это настоящая была любовь, но это, на жаль, иллюзия, да, можно так сказать.
Зараз ви в пошуках нової е, історії кохання.
Да, да, ищу. Все.
А кого ви шукаєте? Які для вас є пріоритети?
Ну,
Якою має бути ваша обраниця, дівчина ваша?
чтоб борщ умела готовить.
Угу.
Да. Ну, что, чтоб убиралась, там носки стирала, вот это.
Так ви шукаєте собі служницю, а не дівчину.
Чтоб хозяйка была. Да не, чтоб хозяйка была.
Угу. А натомість що вона отримує?
Она? Эх, любовь и, ну, мои деньги.
Дівчата, ми сьогодні говоримо про кохання, День святого Валентина. Чи святкуєте ви завтра День святого Валентина?
Ні.
Не святкуєте?
Ні.
Чому?
Ну, немає другої половинки.
Е, Чи зустрічалось вам вже кохання, чи вже знайомі з цим почуттям? Ви такі ще юні дівчата?
М, Було.
Було.
Так.
Е, Якою була ця симпатія, можливо, кохання? Як ви зрозуміли, що це кохання все ж таки, а не просто симпатія?
Не знаю, таке якесь відчуття м, необичне.
Що конкретно ви відчували? Метелики в животі?
<laughs> Ну, хай буде так, звичайно, напевно, так.
А ви зустрічали кохання?
Ні.
Ви в пошуках.
Ну, не так. Ну, да.
Побажайте щось всім балтянам з нагоди свята.
Ну, я бажаю кохання, щоб всі, ну, саме головне нам миру зараз, ну, щоб всі були здорові і щасливі в цей день.
Так, е, бажаю всім просто це гарне свято, щоб не було там якоїсь пригод, щоб це мирне було небо над головою, і скоріше нам перемоги, і всім, всім закоханим, щоб вони провели це свято на ура.